І ось, друзі, інформація, як то кажуть, для роздумів, чому у нас все так. Служба безпеки України відкрила провадження щодо настоятеля храму УПЦ, яку пов'язують з Російською Федерацією, у селищі Бородянка Віктора Талька. Наразі перевіряються дані про його можливе сприяння російським загарбникам у примусовому вивезенні до Білорусі майже 100 мешканців Київщини під час тимчасової окупації регіону. Крім того, співробітники СБУ розслідують обставини функціонування російської катівні на території храму, яким опікується пан Талько. СБУ також ініціювала лінгвістичну експертизу для перевірки публічних закликів протоієрея щодо підтримки російських загарбників у війні проти України.
В 16-м году войска пришли сюда, вас бы цветами встречали. Надо было поддержать Януковича. А Янукович 14, то есть 14. А он подвел всех, убежал сам в Россию и нас подставил всех. Вот за это время воспитали неверующие люди, слышали, как наши украинские солдаты приветствуют друг друга. Это нормально.
Нагадаю, наші журналісти ще минулого року поспілкувалися з місцевими жителями, які впевнені, що отець Віктор співпрацював із ворогом.
Прийшов Віктор, не сам. Прийшов, супроводжуючи, получається, людьми, які були білими пов'язками, получається, ну, окупанти, бо вони розмовляли на російській мові, і некоторих я навіть не розумів. Получається, вони прийшли, до мене зайшов Талько, каже: "Давай, типа, тебе вивеземо, типа, буде іменно гуманітарний коридор". Відмовився, да, і вони мене, ну, ударили. Я почав тікати, вони мені ззаді в спину, виходить, постріли вгору.